Вітаю, це програма Hot News про головні події останньої доби. Дивіться далі у студії Вікторія Ляшевська. Франсуа Олланд прибув до Турецької республіки, щоб зміцнити стосунки. Витрати на Олімпіаду у Сочі сягнули 36 мільярдів євро. Це вп'ятеро більше, ніж попередні зимові ігри у Ванкувері. Дослідники з університету в Австралії намагаються розв'язати продовольчі проблеми у світі. Верховна Рада України скасувала 9 із 12 законів, ухвалених 16 січня. За рішення ухвалити ці документи такими, що втратили чинність, проголосував 361 народний депутат. Не голосувала у повному складі фракція Компартії. Закон про бюджет, ухвалений 16 січня, залишився в силі.
15 січня 2014 року про розгляд цих законопроєктів без обговорення. За 300, утрималось 0, не голосувало 49. Рішення прийнято.
Крім цього, парламент пакетом без обговорення прийняв 4 закони замість 9 скасованих. Це закони про звільнення від податку на додану вартість операцій з ввезення на митну територію України природного газу, зміни до закону про безоплатну правову допомогу, зміни до Кримінального кодексу щодо відповідальності за виправдання злочинів фашизму і відповідальності за руйнування пам'ятників борцям проти нацизму. Микола Азаров подав у відставку з посади прем'єр-міністра. Про це йдеться у заяві керівника уряду, поширеній прес-службою Кабміну.
Дорогие соотечественники, сегодня я принял для себя очень трудное и вместе с тем ответственное решение подать в отставку с поста премьер-министра. Я принял это решение потому, что я хотел обеспечить возможность всем нашим политическим силам достичь согласия, достичь компромисса и завершить тот кризис, который начался. Те решения, которые приняла сегодня Верховная Рада, создают вместе с моим решением достаточную основу для компромисса. Я хотел бы, обратившись к нашим гражданам, сказать, для меня Единство, целостность нашей страны, возможность ее успешного развития – самое главное. Амбиции – это второстепенное. Я глубоко благодарен и президенту, и Верховной Раде, которая все эти 4 года поддерживала правительство в проведении сложных реформ, сложных преобразований. Я могу честно смотреть нашим гражданам. Страна в условиях мирового экономического кризиса справилась со многими проблемами, которые стояли у нее на пути. Спасибо вам за внимание, спасибо за доверие.
Франсуа Олланд прибув до Турецької республіки, щоб зміцнити стосунки. Відносини Анкари і Парижа загострились після ратифікації Сенатом Франції закону про кримінальну відповідальність за заперечення факту геноциду вірмен в Османській імперії. Скандальний закон так і не набув чинності, бо Конституційна рада Франції визнала його неконституційним.
Mais il doit être fait.
Робота з історичною пам'яттю може сприйматися гостро, але її потрібно проводити.
La réconciliation
Потрібно працювати над примиренням, вивчити цю тему і зрозуміти проблему.
et la reconnaissance de ce qui s'est fait.
Абдулла Гюль вважає, що ці події потрібно вивчати з точки зору історичної науки, тож Туреччина готова відкрити усі свої архіви.
Неправильно із покоління у покоління переносити цей біль. Не потрібно знову роз'ятрювати ці рани, а треба, щоб цією темою займалися історики.
Через торговельні бар'єри, запроваджені Анкарою у відповідь на ухвалення закону, постраждало чимало французьких компаній. Зокрема, заморожені великі контракти будівельників. Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію з закликом відмовитись від сплати викупу терористам за звільнення заручників. За даними британської влади, упродовж останніх 3 років пов'язані з Аль-Каїдою терористичні угрупування отримали з-за кордону понад 50 мільйонів євро у формі викупів. Документ закликає покласти край цій практиці. Чилі і Перу врегулювали суперечку щодо морських кордонів. Остання вимагала повернути їй акваторію, втрачену внаслідок Тихоокеанської війни 1884 року. При цьому Ліма стверджувала, що розмежування морського кордону ніколи не проводили, лише риболовних зон. Чилійці заявляли про зворотнє, вважаючи попередні кордони визнані договорами від 1952 року. За рішенням Міжнародного суду у Гаазі, Перу отримала суверенітет над двома третинами ділянки у 38 тисяч квадратних кілометрів, на яку претендувала. Чилі контролюватиме менше акваторію, однак ближче до берега. Перуанський президент вже висловив задоволення судовим рішенням. Чилі також обіцяла прийняти вердикт Гаазького суду. Акваторія, за яку сперечались дві південноамериканські країни, багата на морські ресурси, в першу чергу на анчоуси. Перу – світовий лідер з виробництва рибного борошна, а Чилі посідає друге місце.
Витрати на Олімпіаду у Сочі сягнули 36 мільярдів євро. Це вп'ятеро більше, ніж попередні зимові ігри у Ванкувері. Вартість майже усіх олімпійських об'єктів завищена у 2-3 рази. Такі цифри наводить російський опозиціонер Олексій Навальний. Його фонд боротьби з корупцією запустив в інтернеті новий проект.
Изначально Сочи были, вот этот вот проект Сочи был спроектирован таким образом, чтобы он не просто в результате выдал Олимпиаду, но еще и обогатил.
На думку опозиціонера, прямі витрати російського бюджету – це 25 мільярдів євро, ще майже 10 мільярдів – видатки державних компаній. Жителі Сочі не виключають, що дані Навального правдиві.
Не исключено. Ну, каждый человек хочет себе выгоду сделать со всего. Это Россия.
Однак фонд Навального не надав документальних доказів із підписами підрядників і замовників. А президент Путін заявив, що про випадки корупції під час зведення олімпійських об'єктів йому нічого не відомо. У Туреччині Центробанк вирішує, що робити з національною валютою. Потреба у екстреному засіданні міністрів виникла після того, як ліра знову обвалилася, а ринки посилили тиск на Центробанк. Національна валюта Туреччини не витримала корупційного скандалу, де були замішані політики. При цьому Центробанк намагається уникнути підняття ключової відсоткової ставки. Тут вважають, що це може загальмувати економічне зростання країни. Ринок каже, що на тлі падіння ліри цей крок може допомогти втримати національну валюту. Airbus скорочує більше 5 тисяч робочих місць в рамках реструктуризації оборонного та космічного бізнесу. Про це профспілкам повідомило керівництво. У грудні Airbus оголосив про скорочення 500 персоналу. Найбільше припадає на бізнес в Німеччині. Щодо Франції, то тут роботу втратять 1500 людей. У Сполучених Штатах затримали очільника компанії «Бітистан» Чарлі Шрема. Його підозрюють у махінаціях з віртуальною валютою «Біткоін» та відмиванні грошей на суму близько мільйона євро через інтернет-сайт. Шрема затримали в аеропорту Нью-Йорка. Слідство вважає, що затриманий продавав біткоїни користувачам сайту, хоча й знав, що ці гроші підуть на підтримку незаконної діяльності. До жовтня минулого року цей сайт був найбільшою онлайн-біржею заборонених товарів, зброї, наркотиків та фальшивих документів. Після арешту він припинив своє існування. Запорукою безпеки його клієнтів було використання для угод біткоїнів, інтернет-валюти, що дозволяє користувачам зберігати анонімність.
Дослідники з університету в Австралії вважають, що вирощування рослин, стійких до солоності, могло б розв'язати продовольчі проблеми у світі. За словами вчених, рівень солоності в ґрунтах невпинно зростає. Через це 3 гектари земель щохвилини втрачають вартість для сільського господарства. Ось чому вчені прагнуть виростити рослини, стійкі до солоності, за допомогою генного методу.
We need to move beyond the currently arable lands to the areas which are not really highly suitable for agriculture.
Нам потрібно вийти поза межі орних земель і почати обробляти землі, які в даний час не використовуються в сільському господарстві.
What we try to do, get that gene, just move that single gene into a new variety without changing background of
Наша робота полягає в тому, що ми намагаємось перетворити простий ген у новий різновид, не змінюючи, так би мовити, його основу.
Вчені переконані, що незабаром продовольчі культури можна буде вирощувати у солоних болотистих угіддях, зрошуючи їх водою з різних джерел, наприклад, стічних вод із шахт. У бізнес-школі «Мінібос» вчились вести дебати. Про що дискутували майбутні підприємці, дивіться далі.
Отнести свой листик на тот стол, на который вы считаете нужным.
Вот государство, то есть это ограничение территории, оно создает какие-либо войны, то есть религиозные, за нефть, очень, очень много проблем это создает. Даже вот Джон Леннон в своей песне Imagine об этом упоминал, и я, собственно, с этим согласен. На дебатах я сегодня выступал за теорию Смита, которая заключается в том, что государство не должно лезть в жизнь общества. Дебаты — это очень интересно, ты практикуешь себя как политик, то есть вот то, что ты видишь по телевизору, ты пытаешься повторить и доказать свою точку зрения, убедить людей перейти на твою сторону.
Государство не будет вмешиваться в экономику, так как рынок как таковой, это будет как маленькое отдельное, ну, государство в государстве. То есть это отдельное место, куда никто не должен вмешиваться. Я поддерживала теорию Кейнса. Я сделала вывод для себя, что, во-первых, надо очень точно отставить свою позицию, почерпнуть каких-то навыков других людей, которые представляют другой тип дебатирования.
Це були всі новини на цю годину. Нагадую про наші сайти odessaregionnews.ua та mediaholding100.com. Хай щастить, побачимось!